Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Як бачите, у мене тут ось лежать мої відвали до мого мотоблока. Буду їх зараз допрацьовувати чи переробляти, там як уже вийде. От, чому це роблю? Тому що трішки хотів поекспериментувати, але немає часу, на жаль, на всілякі експерименти. Потрібен працюючий, якби нормальний відвал до мотоблока, щоб за потреби завів мотоблок, виїхав, почистив і ніякої мороки не було. А от за цим, за цими агрегатами у мене виявилися деякі проблеми. Зараз це розкажу. Так сказати, такий трішки відступ. Якщо ви, якщо у вас є мотоблок і ви хочете зробити до нього відвал особисто, то не морочте собі голову і робіть відразу відвал з двохсотлітрової бочки. Тобто береться ось така бочка, розрізається вздовж, від неї, від місту відрізу відступаєте там на сто двадцять градусів, ну, грубо говоря, одна треть бочки. Була, тікай. От, відрізаєте цей кусок, там по ширині дивитесь, як... Була, ти та дійди. От, по ширині дивитесь, як там до вашого мотоблоку, відрізаєте зайве, наварюєте ребра жорсткості, тому що, ну, від от таку звичайну бочку, вон такі, вони, метал у них тонкуватий і під час праці погнеться. От, робите кріплення, ну, точніше отак от, робите кріплення і чіпляєте до свого мотоблоку і радуєтесь. Орієнтуєте сам сегмент бочки таким чином, щоб місце, щоб ось оця кромка відрізана була перпендикулярна до землі, до ґрунту. Ну, естественно, на нього потрібно прикрутити полосочку резини. Резина краще брати ось отаку. Це від конвеєрних ліній. Вона товста і вона товста. Нащо ця резина? Вона дозволить працювати не тільки на землі по м'якому ґрунту, а й по асфальту, а й там по асфальту, по плитці. І оця ось резина буде виконувати функцію демпфера, зм'як, зрівнюючи чи зглажуючи от всякі ці нерівності асфальта, там плитки, де плитка менше, де вище. От, і не буде, бо якщо залишити тільки металеву кромку, то буде, відвал буде постійно зачіпатися і там чи щось виривати з поверхні, або будуть йти ударні навантаження на сам мотоблок. Це можна, ну, в залежності від того, як зібраний мотоблок, якщо малий або середній, то Цей кронштейн, до якого кріпиться відвал, прикручений до редуктора, і можна пошкодити редуктор. От я собі, наприклад, уже трішки пошкодив редуктор, і у мене ось в цьому місці, де прикріплене ось одне вухо, і отут вище друге вухо, вже були тріщини на самому редукторі, і звідтіля помалу сочилося масло. Ну, не так, щоб критично, але я такого не люблю. От. Там підсочувало, підтікало масло. Редуктор цей я зняв, віддав на проварку аргоном. Заварили, але, на жаль, не повністю герметично. Масло все рівно потрішки там запотіває. А це все через те, що я використовував ось оцей відвал і ось оцей без резинової стрічки внизу. Ну, тут-то я її вже прикрутив, але, але тут виявилися деякі свої там нюанси. Зараз все розкажу. О, тому, коли, зро-, коли будете робити відвал, обов'язково знизу робіть, прикріплюйте оцю резинову стрічку, ну там невеличкі, ну, як сказати, дивитесь по своїх можливостях. Тепер щодо відвалів. Цей від... Ці відвали, точніше так, оцей відвал, він в принципі працює. Але особливість його кріплення в чому? Що він, ось нижня кромка, отак буде. Якщо є льод, якщо є лід чи стоптаний сніг, то в принципі нормально. Якщо сніг згрібається до асфальту, то ця кромка місцями чіпляється за асфальт. У мене ось тут є плити, за плити я чіпляв, ну і, скоріш за все, тим і пошкодив редуктор. І з'явилися тріщини на редукторі. О, і плюс іще мі... І ще такий мінус тут, що тут набивається сніг. Його потрібно виковирювати. Це зайві рухи не потрібні. От, тому це, цей відвал не дуже. Ну, цей відвал мені не підходить. Від цього відвалу я буду відмовлятися, точніше, я його буду переробляти. Плюс саме кріплення. Да, класно, що тут ось кардан використовується, у нього тут куча степенів свободи, але мінус е- швидкого кріплення я тут не доробив. В принципі, я бачив, як хлопці роблять щось тут тяга, допустим, ну, з одного боку тяга жорстка із якогось прутка, тут вона приварюється на шарнірі, а тут іде декілька петель, Як воно? Тут іде декілька крючків. Для того положення там направо повернуте, прямо чи наліво. Трішки не доробив. Ну, в принципі, це все буде зрізатись звідсіля і перероблятись. Далі цей відвал. Попрацював я ним набагато менше, чим оцим, але і того, що напрацював достатньо, щоб зрозуміти, що тут... О, клас! Відламалось. Які тут є мінуси? По-перше, для цього кріплення потрібно мати, скажімо так, в кроковій доступності токаря. Ось через оцей люфт працювати оцим відвалом, згортаючи сніг до асфальту, чи коли там асфальт під снігом, стає дуже поганим через те, що сам відвал перекошується ось отак. Тобто оці вугли, оці кутки бокові, вони стають нижче, чим центр. І при тому, як мотоблоком пхаю вперед, оця частина заривається в сніг і, ну, підклинює, скажімо так, зачіпляє. Навіть не допомагає оця стрічка через те, що відвал увігнутий всередину, ну, його така форма. От, трішки, ну, не, не трішки, а доволі не удобно ним працювати. Проблематичний він. От. Ідея, в принципі, непогана, але якщо, я думаю, по-перше, зробити, тут виточити нормальний палець, втулки, щоб оцього люфта не було вперед-назад. І е, змонтувати відвал так, щоб він був, ну, трішки нахилений назад, на самому вже мотоблоці, то, думаю, буде працювати непогано. Але, але на це все потрібен час, якого, на жаль, зараз немає. От. Тому займаюсь зараз переробкою. Доробив. Якби від, звідтіля відкрутив, тут відрізав, сюди прикрутив. В принципі, цей самий відвал, який у мене вперше був, можна було і на цьому залишити, якби я його приварив, ну, дещо нижче. Було воно ось отут, потрібно було приварити, ну, трішки нижче, ніж оце. Ну, в принципі, якби, і так сойдеть. Повідрізав трішки зайвого. От, отже, у мене цей відвал з газово У мене цей відвал з газового балона. Цей балон до мене потрапив там вже трішки порізаним, потім ще я його ще раз порізав. Це вже якийсь там п'ятий чи шосте з нього виріб. Ну, таке. От, в принципі, було б достатньо розрізати газовий балон навпіл і тільки половину сюди поставити. Воно якраз по довжині хватило б перекрити. Але він у мене вже був коротенький, тому довелося розрізати навпіл, зварити ось отут ці дві половини. Ну і, в принципі, то там підрізав, там підрізав. От, на даний момент от така от під таким кутом. В ідеалі зробити його б, щоб воно було ось оцей, ось оця частина більш горизонтальна. Ну, так от трішки вийшло, пройшовся, начебто м- сильного такого спротиву немає, начебто працює. От. На майбутнє, на оцей, на цю частину у мене деякі плани ще є, тому я її не приварював, чисто прикрутив на болти, можна буде зняти, там ще якесь інше навісне сюди присобачить. От. Задумки є, а чи буде час та можливості, це, от, на жаль, не знаю. Але на даний момент ось у мене отака збірка. Якраз сьогодні падає сніг, то думаю, і її обкатаю. А, знизу прикручена резина. Ось вона. Звідтіля зняв, сюди перекрутив. Завдяки, завдяки якраз цій резині воно і трішки зменшує там всякі нерівності, де на асфальті, де там плитка якась чи плита. От. Е, в чому плюс газових балонів, що сюди не потрібно ніякі ребра жорсткості робити. В принципі, вони ось отут уже є, але навіть і без них тут настільки товста сталюка, що швидше щось зламається в мотоблоці, чим оцей сам відвал вийде з ладу. О, тому таке от діло. Будемо робити, випробовувати. А всім дякую за увагу. Україна обов'язково переможе. Вірте та підтримуйте зе ес у. Всім до побачення.